Сьогодні виконуємо ваше замовлення у мармуру, але подивіться, який мармур. Це безворсова доріжечка на гумовій основі. Класнючий мармур, відтінки сіро, графітово, чорні, кремового додавали. Тобто дуже контрастний килимочок. До речі, він також є і в доріжці, яка абсолютно не ковзає. Подивіться, якщо у вас довгий коридор, виглядає просто бомбезно. Доріжечка, до речі, вона йде на гумовій основі. Перегляньте, будь ласка, коштує абсолютно недорого, гумова основа, яка не буде ковзати. І верх. Верх — це саме основне. Вверху цієї доріжечки йде коротенька петелечка. Коротенька, коротенька петелечка. Тобто вона буде вам легко-легко прибиратися. Ну і звісно, ми зараз будемо вирізати під шафу, під холодильник. Ми таке вирізаємо, що намалювати важко. Якщо у вас є така проблема і вам потрібно вирізати, обов'язково звертайтеся. Якщо ви думаєте, що буде на ньому стояти стиральна машина чи холодильник, також буде стояти, тому що товщина його невелика. Ось така краса є у різних розмірах до 3 метрів ширини. Обов'язково звертайтеся, консультуйтеся, пишіть в коментарі всі ваші побажання, обов'язково відповімо. Килими України!